Олаф Шольц відхилив будь-які переговори щодо України без її участі. Рішення щодо закінчення війни можна знайти тільки разом з цією країною, заявив канцлер ФРН після неформального саміту ЄС в Будапешті. Він визнав, що в ЄС з цього питання різні думки. Крім цього, канцлер зазначив, що країни ЄС і надалі мають допомагати нашій країні проти агресії Російської Федерації. Згадав, що в ЄС вже створені умови для надання Києву кредитів на 50 мільярдів доларів, казав канцлер ФРН. Трамп не робив жодних заяв про Україну в своїх розмовах з лідерами ЄС, повідомляє Wall Street Journal. Він уже поспілкувався з багатьма представниками європейських країн, які вітали його з перемогою. Зокрема, тривалу розмову Трамп мав з президентом Франції Еммануелем Макроном, який закликав, щоб дипломатія США з РФ щодо України призвела до реальних поступок з боку Кремля. Видання пише, що 47-й президент в питанні України в основному слухав і ставив запитання.